Вітаю слухачів Українського радіо. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. Ворог продовжує атакувати територію України шахедами. Яких нових заходів він вживає для того, щоб ці атаки були для нього ефективніші? Що ми можемо протиставити? Також актуалізуємо ситуацію на фронті. Зараз з нами на зв'язку голова громадської організації «Аеророзвідка» Ярослав Гончар. Пане Ярославе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Переходимо до Курського напрямку, хоча ви там теж, напевне, не перебуваєте, але, можливо, можете оцінити або проаналізувати ситуацію про те, що відбувається саме в Курській області. Принаймні, інформація станом на зараз від Інституту вивчення війни, щойно в новинах на Українському радіо пролунала про те, що дуже великі втрати, зокрема північно-корейських військ, і якщо ситуація так і триватиме далі, то весь контингент у дванадцять тисяч військовослужбовців може бути вбитий або поранений до середини квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас до інавгурації Трампа росіяни не змогли звільнити Курську область. На вашу думку, як розвиватимуться події далі?
Та, так і розвиватиметься. Це напрямок, який був ініційований українською стороною. З, він має значення не тільки з точки зору військової, оскільки завдяки розширенню лінії фронту відбулося відтягнення ресурсів ворога з інших загрозливих напрямків, а також має і політичні наслідки, які наразі стають якраз дуже актуальними в світлі міжнародних подій і заяв, в першу чергу маю на увазі американський уряд.
Пане Ярославе, якщо говорити про застосування безпілотних апаратів на різних ділянках фронту, чи можна говорити, що десь дійсно вони інтенсивніші, що певні моделі, наприклад, вороги використовують, ну і що можна говорити, ту інформацію, яку можна оприлюднювати з нашого боку?
Ну, це таке порівняння, дивіться, безпілотники, ну, напевно, там, якщо порівнювати з, скажімо, там, Херсонщиною, да, то якусь різницю ви помітите, але в, в цілому можна говорити вже про те, що певні типи цих безпілотних роботизованих технологій, як, наприклад, еф пі ві або використання так званих комерційних дронів китайських, цих ді джей ай, воно вже е, дуже тісно увійшло в повсякденну діяльність, і вести мову про те, що десь більше, десь менше, вже не, недоречно, це вже є наша буденність. Е, якщо ще там на якихось ділянках щось може відрізнятися, ну, це буде характеризуватися тільки там, можливо, умовами постачання, не більше. А так, безпілотники вже міцно увійшли в повсякденне застосування всіма протиборствуючими сторонами.
Тепер про шахеди, якими, ну, майже щоночі ворог атакує Україну. І якщо говорити, ну, по-перше, можливо, технічно ви розкажете, є ж безпілотники, які з ударною частиною, є ті, які імітують, і часто ми бачимо повідомлення про те, що це, скажімо, іншого типу шахед. Яким чином вони керуються, як вони взагалі виконують своє завдання, як їх вороги, ну, скажімо, спрямовують, куди вони летять, чому часто буває, що вони летять, здається, якоюсь незрозумілою траєкторією, чи в них ця траєкторія задана? Розкажіть більше про це.
Ну, зазвичай шахеди використовуються в автоматичному режимі, тобто їхній польотний маршрут, місія за, запрограмована, і по заздалегідь за, за завданому маршруту вони пролітають, незалежно від того, яке цільове навантаження мають, чи то ударний безпілотник, чи фальшива ціль, обманка. Проте були випадки, коли фіксували наявність засобів, які дають можливість здійснювати управління під час місії. Але це швидше були виключення. В переважній більшості ці дрони виконують місії в автономному режимі.
А ось ці імітаційні зразки, їхня роль не тільки відволікання П П О, наскільки вони велику загрозу несуть? Бо з одного боку, нібито, якщо їх збивають, чи там немає бойової частини і, ну, не буде таких наслідків, але з іншого, це все одно, напевне, якась загроза.
Відволікання П П О – це серйозна загроза. Ну, і це, це не, не слід перем-, применшувати, тому що ну, це, це шалений ресурс, який необхідно задіювати, і, і на війні ресурсу завжди не вистачає. А якщо постійно провокувати, то це призводить до того, що ресурс розпорошується, тому я б не переменшував їхнє значення. Ще одне додам, що ну, слід дивитися на ситуацію більш комбіновано. Ну, це завжди комплексні операції, і е, самі по собі, от просто так, щоб повідволікати, ворог не запускає. Тобто після відволікання відбувається там наступна фаза, наступний етап.
І це може проявлятися або в нападі іншими засобами ураження, або в тому, щоб відтягувати наші ресурси на напрямки, які ворог, ну, там, для себе запланував, щоб здійснити якісь свої дії.
одинадцятого січня офіцер Збройних сил, радіоінженер і спеціаліст з аеророзвідки Юрій Касьянов написав у себе на Фейсбуці, що моніторингові канали повідомляють про російські шахеди, які літали над Україною і Києвом, зокрема, дуже низько, тому не засікалися радарами, наші засоби П П О, мобільні групи не знали, де вони летять, де на них очікувати, де їх збивати. І він називає це наступним етапом розвитку дронів. Такий самий, як еф пі вішки на оптоволокні на полі бою. Тож виходить, що ми пам'ятаємо, як вздовж русла річок вони запускали вороги шахеди. Зараз оця низька висота, хоча, здається, вже не вперше використовується вона. Чим тут можна протидіяти?
Ну, та тим самим, ну, вмілим застосуванням своїх засобів протидії. Наразі е, українська сторона досить якісно е, опанувала протидію е, безпілотникам російським, що ведуть розвідку і спостереження. І е, зараз активно працюють над тим, щоб здійснювати таку ж саму протидію і щодо ударних безпілотників, е, щодо шахедів. Шахеди відрізняються тим, що у них е, більша швидкість і, в принципі, там і більший е, сам по собі засіб, і е, ці засоби ураження, як еф пі ві, які успішно застосовуються проти російських розвідників, е, вони не такі ефективні щодо шахедів. От, але робота в цьому напрямку ведеться активна, і я знаю про те, що певні успіхи вже досягаються. Ну а секрет буде той самий – це грамотне застосування ресурсів і пошук, і застосування відповідних технологічних рішень.
Така ось ця низька висота, це модернізація, чи яким чином ця можливість в них виходить? Ну, раніше ж вони не використовували ось такий підхід.
Ну, це просто зміна тактики, там низька висота, ну, в польотному завданні до того шахеда задали низьку висоту. Ризики тут полягають для такого застосування в тому, що щоб досить низько, дуже низько застосовувати дрони, треба дуже добре розуміти рельєф місцевості, тому що помилка на низьких висотах може бути чревата тим, що безпілотник просто втараниться в якийсь об'єкт штучний, ну, наприклад, там будинок висотний, да, і е, не знаючи про те, що він стоїть в даному місці, літаючи дуже низько, є ризик з ним зіткнутися. От тому тут нічого надзвичайного немає. А чому вони це роблять? Ну, звісно, для того, щоб ще більш напружити нашу систему П П О, тому що чим, ну, це фізика, да, чим нижча висота, тим складніше засобом радіопеленгу виявляти об'єкти. І на більших висотах ми маємо можливість бачити ворожі повітряні об'єкти з дальніх відстаней. Чим нижче вони летять, тим з більш короткої відстані ми їх можемо бачити. Відповідно, зменшується час реакції на те, щоб застосувати засіб протидії.
Угу.
І це зміна цієї тактики призводить до того, що ми, ну, ще більше і більше і дужче мусимо напружувати нашу систему П П О. Ну, умовно, якщо ви бачили, якщо раніше ти бачив об'єкт там з десяти кілометрів, то в тебе було там десять хвилин на те, щоб під, да, зреагувати, підібрати позицію, підготувати зброю.
Зреагувати.
Коли ти його бачиш вже за п'ять хвилин, ну, в тебе часу вдвічі менше. От, і е, в такій ситуації вже там переміщення для того, щоб обрати більш вигідну позицію, ну, на це вже просто не вистачає часу.
Наскільки у нас дієві РЕБ-системи для того, щоб, скажімо, ті ж шахеди відводити, принаймні від густонаселених пунктів, е, і таким чином знешкоджувати їх на якійсь нейтральній, безпечній для людей території?
Дивіться, це протистояння безпілотників і РЕБ. От скільки триває російсько-українська війна, скільки триває це протистояння. Тому відповідати там наскільки дієві, ну, сьогодні це може бути дієве, завтра там міняється прошивка, застосовується нова технологія і дієвість змінюється, і це постійне протиборство, яке було, є і далі буде відбуватися між безпілотниками і РЕБ.
Угу.
Ну, були періоди, коли можна було, там, прибравши навігацію, там, придушивши навігаційні сигнали в певній зоні, протидіяти безпілотникам, тому що вони були дуже залежні від цього. Ну, потім прийшов там час, і безпілотники навчилися орієнтуватися в просторі без сигналів джі пі ес-навігації, там, по, по іншим способом. Тому відповідь на це питання, це протиборство, воно є і і
Угу. Пане Ярославе, та, хочу, знаєте, що уточнити. Шахеди ж отримуються Росією від Ірану і також розгорнуте виробництво безпосередньо на території Російської Федерації. Ось цю прошивку, ці нові технології росіянці самі вже вигадують, чи їм допомагають далі іранці, і ті партії, які надходять від Ірану, вони теж модернізуються постійно, чи це якась така вже така базова заводська установка, яку росіяни можуть далі прошивати?
да, вони е, переробили і назвали це «Герань». Ну, я ж там на заводі у них не стою і можу тільки там здогадуватися, як це відбувається. Но, на мою думку, залежність від виробника, від іранців у них буде постійна. Ну, поки вони
Якщо так, зрозуміло, аналізувати ситуацію з дронами на фронті, командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко днями в інтерв'ю заявив, що сьогодні на одне наше крило противник має два, можливо три, раніше було п'ять і сім. Що щодо еф пі ві дронів, зараз співвідношення один до одного. Ця, знову-таки, відповідність або ось це порівняння, коли ми кажемо там один до двох, один до трьох, вона змінюється залежно від того, як ми щось виробляємо, як ми щось отримуємо, чи також інші чинники спрацьовують?
і інші чинники дуже важливе значення мають, власне, спосіб застосування від організації процесів управління в підрозділі. В одному підрозділі може бути, там, візьмемо два, два підрозділи, да, в яких буде рівна кількість однакової техніки, але застосована їхня ефективність і результативність буде різна. От, тому просто математичне співвідношення е, тут е, не працює. Воно, звичайно, враховується, да, кількість засобів, це там не, не можна ігнорувати, от, але е, я наголошую на тому, що і спосіб їх застосування відіграє дуже е, значну роль. Ну і далі все по класиці, е, якість підготовки персоналу. Ти можеш мати відмінну техніку, але непідготовлений персонал просто переламає все наявне і не виконає задачі. От. І, від, звичайно, важливе значення, ну, просто, знаєте, загально називати еф пі ві, еф пі ві, еф пі ві рознь. Один еф пі ві спроможний виконати завдання, інший ні. Тому просто математично порівнювати наразі це дуже таке буде огульне, тому що Один еф пі ві, який спроможний виконувати місії в даних умовах проти десяти, які не спроможні, це ж не порівнянні значення.
Як ви ставитеся до класифікації від Міністерства оборони, класифікації для операторів безпілотних літальних апаратів? Там чотири базові кваліфікаційні рівні. Це щось змінює чи це просто впорядковує роботу тих, хто безпосередньо керує безпілотниками?
Так а що тут ставиться? Ну це ж старий наказ, який ці базові кваліфікаційні рівні вводить, і це мало би
Ну, це щось змінює, принаймні, чи це насправді ніяк не впливає?
на підготовку, ну, вважається, що перехід там, ну, ти спочатку маєш навчитися там на простій техніці, потім там на складнішій, складнішій, складнішій. От, і це е, має значення щодо класичного способу е, підготовки е, персоналу. Ну, умовно, ви ж не, не дасте там е, най, най, е, там, байрактаром керувати, е, поки не, не навчився е, там, використовувати попередні. Але, в принципі, зараз,
Тобто, я думаю, що впорядковує, бо ж раніше хіба ж такого не було, хіба давали байрактаром керувати комусь ненавченому?
ну, історія з байрактарами у нас дуже коротка. Да? Ви пам'ятаєте, що у них був такий сплеск, вони активно застосовувались, і ми їх там спочатку дуже чекали, і на початку широкомасштабно вони себе дуже якісно проявили, а зараз ситуація змінилася кардинально, і їх застосування, відповідно, так теж.
Ну, але свою функцію вони виконали, погодьтеся.
І могли би виконувати і далі за умов, якщо би система управління цьому, ну, відповідала і була пристосована. І тому яскравий приклад продемонструвала кампанія Азербайджана проти Вірменії. Якщо пригадуєте, там дуже активно ці засоби застосовувались, але повторюю, що мало просто мати засіб і персонал, який там спроможний підняти і посадити.
Угу.
Важливо усвідомлювати, що всі операції є об'єднаними, комплексними і велике значення має організація системи управління для того, щоб засоби були використані максимально ефективно.
Я вже днями в ефірі Українського радіо цитувала експерта з радіотехнологій на позивний «Флеш», який повідомляв новину про те, що майже десяток українських виробників довели на практиці працездатність своїх дронів на оптоволокні. Він з перспективою на майбутнє каже, якщо все гаразд, якщо особливо щодо держзамовлення, то такі в нас будуть дрони теж. А зараз є інформація про новий еф пі ві-дрон на оптоволокні «Громила десять», який застосували аеророзвідники ударної групи «Харон чотирнадцятої» окремої механізованої бригади Збройних сил України. Вам щось відомо про цей дрон і про такі, можливо, подібні?
Про це конкретно ні, невідомо, але про подібні, да, є проекти, які в цьому напрямку розвиваються, і ну, певну свою нішу вони займуть, і ну, це таке, скажімо, там, модернізація, це ж така технологія вже існувала давно, там ці відомі птури, ракета, яка керується там на проволоці, ну, тепер більш вдосконалений до умов сьогодення засіб, який так само керується за оптоволоконним, оптоволоконною ниткою. Він має і переваги, і недоліки, і знову повторюю, що в руках у навченого екіпажа під керівництвом досвідченого командира він знайде своє застосування на полі бою.
Якщо говорити про удари дронами вглиб, зокрема території ворога, в нас вони не так часто, як принаймні шахеди, літають на територію України, але, здається, ефективніше відбуваються. Ви погоджуєтеся з цим?
Ну, нам хочеться в це вірити, е- і да, да, я буду підтверджувати, що, звичайно, наші удари, вони, звісно, більш ефективні, ніж удари ворога.
Вони триватимуть далі? В нас є засоби можливості для цього, без інформації, яку не можна оприлюднювати.
У нас немає вибору. І, ну, ви, ви ж самі, ну, бачите, як розвивається. Е, Оця галузь роботизованих технологій – це те єдине, що ми робимо самостійно, і де наша залежність, вона хоч і присутня там в компонентах для виробництва, але це не така ситуація, як з іншими видами озброєнь, коли ми повністю залежні від того, чи буде поставка, чи не буде. Тому, спираючись на це, я можу стверджувати, що це, ну, певна гарантія, в принципі, для всієї нації, що ми будемо далі чинити спротив, бо це те, що ми можемо робити самі і застосовувати самі, і не потребуємо нічиїх дозволів, і все в наших руках. Наскільки якісно наші інженери зроблять, наскільки якісно наші військовослужбовці е, застосують, е, від того буде залежати в подальшому.
Ефективність, так, і наш захист, наша оборона. Дякую вам, пане Ярославе. Ярослав Гончар, голова громадської організації «Аеророзвідка», був на зв'язку з Українським радіо.